В ефірі «Рідні обрії» вас вітає українська редакція. Дякуємо вам за увагу і продовжимо подорожувати стежками культури, освіти та пізнання. Сьогодні ми вам розповімо, яке минуле приховував бендерський асфальт, над чим працює мистецька сім'я Білих із села Красненьке. Піднімемо самооцінку дітей і привідкриємо лаштунки програми ен те ве «Ти супер». Залишайтесь з нами. Бендери – місто загадка. Нещодавно там виявили унікальну знахідку. Ремонт доріг повернув бендерчан на сто років назад. Під час масштабної реконструкції там зняли старий асфальт, а під ним виявилася бруківка тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Ціла і неушкоджена. Вся справа в тому, що тисяча дев'ятсот тринадцятий рік для Бендер – це рік масштабного будівництва. Понад сто років тому в місті, як і зараз, велася глобальна реконструкція. Повернутися на одне століття назад і розкрити загадку таємниць бендерських доріг нам допоміг краєзнавець Ростислав Сімаченко. Історик провів нам невеличкий екскурс і розповів про глобальне будівництво столітньої давнини. Історія циклічна, не вірите, як доказ глобальна реконструкція в Бендерах. Влітку там міняли асфальт, ремонтували водогін, вулиці перетворюються на очах. Так було і сто вісім років тому.
У тисяча дев'ятсот тринадцятому році не тільки почали мостити бруківкою, а також цей підрядник пан Розенблат з Одеси, він робив каналізацію в місті. Та, а також у цей самий рік і оновлювалася мережа водопроводу.
Масштабна реконструкція тисяча дев'ятсот тринадцятого року почалася з мощення бруківки. У місті були жахливі дороги, після дощів пересуватися ними було неможливо. Містечкові Бендери стали перетворюватися в красиве місто.
Для вільного пересування міста, звичайно, тверде покриття має значення. Та бруківка була великим кроком вперед у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Так як ця вулиця була однією з центральних, то й можна зрозуміти, чому саме, саме на неї е, з'явилася перша бруківка, так як вона проходила біля міського ринку, біля базару.
І чим історичне це місце?
Та ми зараз знаходимося на перехресті вулиці Сергія Лазо та вулиці Пушкінська. А у той час, у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, році це була вулиця Комендантська та Пушкінська. Та у квітні тисяча дев'ятсот тринадцятому році це перехрестя стало місцем урочистих заходів. Саме тут, при великій кількості населення, міським головою паном Петром Миколайовичем Гейденрейхом, інженером Сосніним та підрядником з Одеси Розенблатом було вкладено перші три камені бруківки.
А далі настало наймасштабніше будівництво. Оголосили тендер, знайшли підрядника.
Міська управа Бендерська провела тендер, обрала підрядником пана Розенблата з Одеси. Та у квітні тисяча дев'ятсот тринадцятого року розпочалося це велике будівництво. Підрядник наняв робітників з Подільської, Черкаської, Київської губерній. І близько півтори сотні робітників приїхали до Бендер та десь рік-два працювали тут на місці. У цій частині вулиці асфальт лежить трошки нахилено, і тому що під нашими ногами, під великим шаром асфальту, десь близько двадцяти сантиметрів, є стара бруківка. І так як, так як тут є саме центральна частина міста, то тут і була найкраща, звичайно, бруківка.
Бруківкою вимостили всю центральну частину Бендер. Це кілька вулиць і, звичайно ж, площа. Тут не скупилися, вибирали тільки найкращу бруківку. Вся ця історія до сих пір зберігається під шарами асфальту. Повернутися на сто років назад вдалося, коли в дві тисячі двадцять першому в місті знову вирішили провести масштабний ремонт. Але в Бендерах все ж є маленький шматочок історії. На острівці минулого можна побувати щодня. Центральний сквер на Радянській вулиці так і називають «Бруківка». Її вимостили в дві тисячі тринадцятому році. В основі та сама бруківка тисяча дев'ятсот тринадцятого року.
Ця бруківка, що під нашими ногами, це з вулиці Комендантської, тобто це не, не сама центральна частина міста.
Для пішохідної частини вибрали бруківку з вулиці Сергія Лазо сто років тому Комендантська. А ось для проїжджої частини вибрали кращу – з площі. Зараз дороги з бруківки вже не актуальні, по ним машинам незручно їздити, але вони все ж помітно прикрашають місто. Сто років тому в Бендерах могли з'явитися і трамвайні колії.
Початку Першої світової війни мощення призупинилося, треба розуміти, бо ще навіть деякі плани зупинилися, бо навіть планувалося і зробити трамвай в Бендерах.
Зараз майже всі центральні вулиці заасфальтували, а історію сховали під новим покриттям. Частину бруківки дорожникам все ж довелося зняти. Але головне, бендерчани все одно можуть пройтися старовинними каменями, по яким ходили наші прадіди на початку ХХ століття. Одна з найбільш обговорених тем останніх місяців і запит номер один в усіх соціальних мережах. Амброзія активно розповсюджується і захоплює нові території. Вона шкодить всьому людству і її майже неможливо знищити. Зараз королева алергії все більше набуває стану спокою і можна видихнути вільно, але, кажуть медики, чутливість до алергену дещо можна нейтралізувати. Правда, до наступного сезону вже зараз слід готуватись.
На перший погляд красива яскрава зелена рослина з ажурними листочками, але насправді це злісний бур'ян, в моїх руках амброзія. В наших широтах вона відчуває себе комфортно, клімат їй підходить, а ще немає жодного природного ворога, тобто її не їдять ні тварини, ні птахи.
У нас амброзія опинилася приблизно півстоліття тому. Припускають, завезли її через Одеський порт. Спочатку бур'ян проростав одиничними рослинами і менш ніж за двадцять років заполонив усе Pridnestrovie.
Несмотря на то, что растение однолетнее, то есть оно растет только один год,
Попри те, що рослина однорічна, тобто росте тільки один рік, вона дає величезну кількість насіння, яке в ґрунті може зберігатися до сорока років.
Однорічна тільки за позначенням. На ділі картина інша. Одна бур'янина здатна наплодити до тисячі нових рослин. А це значить, так і продовжить шкодити на роки вперед, викачувати з ґрунту корисні мінерали, воду, порушувати його родючість.
в городских условиях бороться с амброзией очень тяжело.
В міських умовах боротися з амброзією дуже важко, тому що найнадійніший метод хімічний, але в місті хімію застосовувати небезпечно і заборонено, можна тільки механічним способом, тільки скошуванням.
А у давнину амброзію вважали мало не божественною рослиною. За легендою, з неї робили чудодійну мазь для мешканців Олімпу, а нектар на її основі дарував безсмертя. Для сучасної людини-алергіка ця казкова їжа богів – неабияка небезпека.
Это самый распространенный вид аллергии среди населения нашего региона, поскольку аллерген пыльцы амброзии – это очень мощный аллерген, очень многие люди страдают именно таким видом аллергических реакций.
Це найпоширеніший вид алергії серед населення для нашого регіону, оскільки алерген пилку амброзії дуже потужний. Респіраторні прояви протікають набагато гірше, ніж інші види алергічних реакцій.
Второй момент это то, что респираторные проявления протекают гораздо хуже, нежели другие виды аллергических реакций.
Є такі прояви, як закладеність носу, виділення з носової порожнини, чхання, свербіж, почервоніння очей, сльозотеча, свербіж в горлі і, крім того, йде ураження бронхів, з'являється болісний кашель аж до утрудненого дихання.
Такие проявления, как заложенность носа, прозрачное выделение из носовой полости, чихание, зуд в носовой полости, покраснение глаз.
За статистикою, від алергії на амброзію страждає кожний третій придністровець. Ніякі інші бур'яни та дерева не мають такого широкого спектра впливу пилку на шкіру і слізові людини.
Пик и самый подверженный слой населения – это молодой возраст и люди трудоспособного возраста.
Найбільш схильні до алергії – це люди молодого і працездатного віку, але останнім часом ці рамки стираються, оскільки і дітей, і людей більш похилого віку амброзія атакує.
Но в последнее время эти рамки стираются,
Зараз цвітіння амброзії завершується, і можна і видохнути вільно, і дихати вільніше. Але лікарі кажуть, важку течію алергії можна попередити і полегшити. І, як не дивно, до наступного алергенного вибуху слід готуватись вже зараз. Виявляється, від амброзії можна вакцинуватись.
круглый год, поскольку зимой пациенты обращаются с целью проведения иммунотерапии.
Взимку пацієнти звертаються з метою проведення імунотерапії.
Это такой вид лечения состоит в том, что пациенту вводят постоянно нарастающие дозы аллергена пыльцы амброзии.
Це такий вид лікування. Полягає в тому, що пацієнту вводять постійно наростаючі дози алергену пилку амброзії. Мета такого лікування – навчити імунну систему не реагувати, тобто знизити чутливість до амброзії.
Цель такого лечения – научить иммунную систему не реагировать, то есть снизить чувствительность. Часть
Для кожної людини курс лікування індивідуальний. Вакцинація дає шанс на одужання. Проводити її потрібно після завершення сезону цвітіння, коли у повітрі не залишилося і сліду від пилку амброзії. Це ідеальний час, щоб убезпечити себе до наступної атаки. Не пропустіть!
Історію будь-якого міста можна простежити через долі людей. Значний слід у цьому літописі завжди залишають творчі особистості. От, наприклад, сім'я Білих з Красненького Рибницького району. Їх в селі знають як народних умільців. Їхні авторські роботи знайшли своє місце в багатьох куточках світу. Дерев'яні композиції є навіть у принца Монако. Їхніми витворами повсюдно прикрашена і наша республіка. Останнім часом митці працюють над унікальними авторськими майданчиками для дітей. Зараз російські казки оживають в селі Білочі.
Чарівні двері в селі Білочі. Ласкаво просимо в казку. Тут, біля ресторану «Діброва», мешкають магічні персонажі. І у них скоро поповнення. Тут уже з'явилася хатинка Баби Яги. Вона так і манить діточок до пригод.
Це, як виходить, у нас горка, то там могли діти гратися. Ну, а сама хата, вона вже, ну, як у Баби Яги. Там ще залишилося доробити наверху, на, на горіщі буде це сова виглядувати, то теж буде світильник такий, у неї будуть очі світитися, вона буде вечором світити на площадку.
Звичайний бетон оживляють не чари, а талант. Скульптури створює сім'я Білих. Це ті самі майстри, автори лілії в Рибницькому фонтані. Зараз вони продовжують створювати казку в туристичному комплексі села Білочі.
Дуже мені сподобається робити дитячі площадки, які ми стараємося робити такі, щоб воно було щось оригінальне, не, не повторятися у своїх роботах.
Атмосфера надихає. Місцина знаходиться в лісі. У гілках загадково співають птахи, зверху падають жолуді, а під покровом дубів буде скриня зі смертю Кощія. Але розрубати ланцюга не так просто. Тут буде меч за принципом ескалібура. Спеціальний механізм дозволить витягти його лише наполовину.
Чахлик невмирущий. Ну, це брат, чи родич, да, брат, він з Баби Яги. Ну, Баба Яга у нас теж от така вийшла весела. У нас всі, всі вони веселі, діти не, не бояться, приходять.
Поруч з Кощієм трон для фотосесій. Є тут і всіма улюблені Маша і ведмідь. В руках у Маші буде ліхтар, а ось клишоногий – приклад екологічності виробництва.
У нас практично немає відходів, тому що все, що Остається, ми все скидаємо всередину цих скульптур і закриваємо, і у нас сміття нема після закінчення стройки. А казки ці просто діти люблять їх. І зараз у всьому світі люблять Машу і Медведя, це найкращий мультфільм у світі, це не то, що там, це вже признали і ті і западні.
А це Маріо, улюблений дітьми персонаж відеоігор. Його сім'я Білих готує до важливої місії. Він має контролювати гоночну трасу в Катерининському парку столиці.
Це ігра така от є, вона починалася по одному, тепер вона додається. Вона символізує техніку, от дитячу техніку. Це Маріо, він мастер на всі руки. Ну, в даній ситуації це він мастер, автомастер. Ми працюємо тандемом. Ну, ще донька до, до нас підключається, коли треба фарбувати це все в різний колір. А так ми от робимо, я роблю вару спочатку каркас, а потім вже я попереді накидаю об'єм, а син вже доводить його до, до, до пуття, до ума, як кажуть.
Супер Маріо став подарунком до Дня Республіки. Від другого вересня він контролює рух в автомістечку парку Катерини. А дитячий авторський майданчик в Білочах відкриється трохи пізніше. У Діброві планується провести казкове свято, так що в республіці збільшується територія для ігор. Все, щоб маленькі придністровці були щасливими.
Благополуччя, впевненість в собі і задоволення життям. Успіху досягають ті, хто з дитинства вірив в свої сили, не боявся озвучувати власну думку, пишався своїми досягненнями. Сумніви ж у собі і своїх силах, відсутність цілей, боязнь втілювати в життя мрії і прагнути більшого – наслідки низької самооцінки у дітей. Наша багатодітна мама Ірина Шевченко розбиралася, що саме понижує самооцінку дітей і що слід робити батькам, щоб їхні малюки виросли впевненими в собі і успішними особистостями.
Розлитий за сніданком чай, невдалий жарт або зламана іграшка, і ось у нас росте балда або негідник. Ми з легкістю навішуємо ярлики, порівнюємо дітей з іншими, висловлюємо своє незадоволення. І саме так, ненароком, закладаємо шлях до низької самооцінки.
Діти народжуються з бездоганною самооцінкою, але вона змінюється залежно від оцінки нами, дорослими, їхніх дій, характеру, поведінки. Щасливе дитинство не подарують ні сімейний відпочинок, ні спільні свята, ні покупки, якщо малюк щоразу чутиме критику батьків за свої вчинки. Адже маленька людина представляє себе такою, якою бачить її мама і тато. Іншими словами, самооцінка – це визнання власної важливості, значущості для інших людей. Малюки, як правило, щиро говорять про себе «я хороший». Але підростаючи, вони все частіше потрапляють в ситуації, що змушують їх сумніватися в своїй досконалості. В когось не виходить малювати, хтось бігає повільніше, ніж друзі, а інші часто сваряться з дорослими через витівки. Років шість багато дітей починають комплексувати, як повернути їм колишню впевненість в собі, адже правильна самооцінка – основа благополучного щасливого життя. Саме сім'я грає головну роль у формуванні особистості і її розвитку. Дотримуючись нескладних правил, батьки допоможуть дитині стати впевненішою, а значить і успішнішою. Перше – дати дитині впевненість в тому, що вона важлива і потрібна батькам, що життя малюка і його захоплення не байдужі сім'ї.
Stand by me, oh, stand you by me, oh. Мам, мам, ну мама.
Да, завтра побачимо. Зараз. Дитина, до якої нікому немає діла, спочатку намагається звернути на себе увагу досягненнями, а потім вже пустощами і непослухом. Як Макс в цьому відео, де я була зайнята зйомкою свого селфі. Продовжите в цьому ж дусі, самооцінка впаде, оскільки дитина відчуває свою незначність для світу. Щоб підвищити самооцінку дитини, потрібно розпитувати про події дня в садку або школі, емоційно реагувати на розповідь, киваючи, ставлячи питання, посміхаючись або підбадьорюючи її. Малюк почне поважати себе більше, бачачи, що його життя важливе і цікаве навіть дорослим. Саме так можна налагодити емоційний контакт з дитиною і взаємодовіру, підвищити її впевненість в собі і уникнути непотрібних конфліктів. Довіряючи дорослому, дитина стане просити поради, ділитися важливими думками та ідеями, будучи впевненою у тому, що її обов'язково вислухають і зрозуміють. Порада номер два – не покладати очікувань на дитину, але вірити в її успіх. Коли від дитини вимагають занадто багато, вона починає відчувати боязкість і занепокоєння. А що як не виправдає надії батьків, і вони хвилюватимуться або розчаруються в ній. Підбадьорюючи малюка, постійно кажучи йому про те, що він зможе впоратися, батьки дають йому сили для досягнень. А скільки буде три плюс чотири?
Я не знаю.
Запиши на дошці і уважно порахуй. Ставлення до дитини має бути рівним, без обурення в разі невдачі промахів. Нехай дитина знає, що батьки люблять її і цінують, незалежно від програшів і перемог. Нехай дитина вірить у свої сили, а доброзичливе ставлення і підтримка батьків цьому добре сприяють. Наступна порада – потрібно культивувати рівноправ'я в сім'ї. Щоб підвищити самооцінку дитини, потрібно дати їй право голосу. Нехай малюк висловлює свою думку, бере участь в обговореннях загальних сімейних питань. Напевно, знайдеться чимало приводів для того, щоб поцікавитися його думкою. А куди б ви хотіли піти у ці вихідні?
Можна піти з татом подивитися щось цікаве.
Від кулінарних переваг до вибору шпалер для дитячої кімнати. Дайте дитині шанс проявити самостійність у вирішенні питань, а потім слідуйте її пораді. Прислухаючись до думки дитини, можна навіть отримати несподівану мудру пораду. У таких випадках необхідно похвалити її за винахідливість і підказку. Це підвищить самооцінку людини краще всяких умовлянь про те, як її люблять і цінують. Діти, які мають право голосу в сім'ї, ростуть більш ініціативними і самостійними. Вони не бояться висловлювати свої ідеї, приймати рішення і діяти відкрито. Четверта порада – потрібно буквально провокувати успіх дитини. А що це в тебе таке буде?
Це буде такий гарний будиночок.
Батьки добре знають, що виходить у дитини гарно, а що викликає труднощі. Щоб підвищити самооцінку дитини, необхідно іноді давати їй завдання, з яким, ви знаєте, вона впорається, а після досягнення відмінного результату похвалити її. Щоб підвищити самооцінку дитини, частіше організуйте ігри або справи, в яких зможуть проявлятися сильні сторони малюка. Перемога за перемогою, потім труднощі і може бути невдача, а потім знову успіх. Побільше позитивного досвіду і самооцінка дитини зросте, як і воля до перемог. І найголовніша порада – любіть дитину такою, якою вона є, з усіма її перевагами та слабкостями. Підтримка, похвала, посмішка і любов допоможуть виростити з вашої дитини успішну, впевнену собі людину.
Ось і все на сьогодні. Сподіваємось, що час, проведений з нами, ви не згаяли даремно. Наступна зустріч за два тижні, другого жовтня, у суботу. Очікуємо на зворотній зв'язок. Усі запитання та пропозиції відправляйте нам на електронну пошту та телефонуйте. Усі дані ви бачите на екрані. Будемо раді кожному листу та дзвінку. А поки на все добре і до побачення.